Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт! Скучили за нами? Це знову рожеві окуляри і ваші ведучі Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук.
Меланія, ти таке питаєш? Ну, звісно, що скучили.
Ой, Софійко, ми тільки почали, а я вже зголодніла.
До речі, я для тебе маю сюрприз.
Показуй швидше.
Полуниця!
Вау, клас! Ммм, це дуже смачно.
І корисно.
І ти забула сказати найголовніше, що це тема нашої сьогоднішньої програми.
Бігом до анонсу.
Сьогодні в програмі «Де народилася полуниця та хто почав її вирощувати?» Полуниця без жодних домішок, хімікатів та барвників, органічна. Це про ранні сорти полуниці.
Ті, що дають найбільше ягід, чим особливі середні та пізні сорти полуниці. Темний бік полуниці, яка від неї є шкода. Такого про цю соковиту ягоду ви точно не знали. Цікаві факти про полуницю. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Софійко, як ти думаєш, яка країна є батьківщиною полуниці?
Хм, Великобританія?
Ні.
Колумбія?
І знову мимо, але вже тепліше.
Перу.
Саме так. І вчені стверджують, що полуницю вперше знайшли у Перу.
Але хто її посадив вперше на грядці?
А це ти дізнаєшся у сюжеті. Увага на екран!
Полуниця – це солодка та соковита ягода, якою насолоджуються мільйони людей по всьому світу. Вона стала невід'ємною частиною наших десертів, але мало хто знає, звідки саме походить цей дивовижний плід. На щастя, вчені зуміли розкрити цю таємницю. Привіт-привіт! Я Аріна Петроченко, і зараз ми дізнаємося, як полуниця стала такою популярною. Для початку пояснимо, такої рослини, як полуниця, не існує. Так, ви почули правильно. І ні, я не намагаюся ввести вас в оману. Насправді, це суниця деяких видів, просто дуже велика. Найчастіше те, що називають полуницею, насправді є садовою або зеленою суницею. Але ми будемо називати її так, як звикли. Отже, почнемо з її історії. Вчені провели дослідження та стверджують, що полуниця вперше була виявлена в Перу, гірській країні в Південній Америці. Там же місцеві жителі вперше використали її в їжу.
Поширення полуниці по всьому світу відбулося завдяки колонізаторам, які привезли цей плід до Європи. Вони побачили великий потенціал в цій ягоді та почали працювати над її вдосконаленням. На початку вісімнадцятого століття французький садівник Фрезьє виявив цілі галявини дикої суниці, яка росла на узбережжі Чилі. Садівник привіз кілька кущиків до Франції і передав їх у королівський сад у Парижі. Там їх схрестили з іншими ягодами, а потім ще і ще. Багато заходів було прийнято, щоб поліпшити смак, розмір та стійкість до місцевого клімату ягідок, які ми зараз називаємо полуницею. Зараз існує безліч різних сортів полуниці, а у часи Фрезьє полуниця так сподобалась французькому двору, що їй одразу ж надали статус королівської ягоди. Її вважали символом миру і процвітання, тому подавали тільки на важливих банкетах для вельмож і заморських гостей. Про полуницю почали створювати усілякі міфи. Її застосовували у найрізноманітніших сферах життя. До прикладу, мадам Тальєн, відома постать французької революції і видна особа при дворі імператора Наполеона, приймала ванни, наповнені полуницею, щоб зберегти свою шкіру сяючою. Вона використовувала десять кілограмів полуниці на ванну. Уявіть, скільки це коштувало! А ви знали, що полуниця не любить холоду? Чесно кажучи, я теж. Тож висаджувати її у відкритий ґрунт потрібно тоді, коли на вулиці не менше, ніж п'ятнадцять градусів тепла. До землі можна додати компостер або попіл. Біля кущиків полуниці також можна насипати соломи, хвої або дрібної кори. Під час росту вусики у полуниці потрібно обрізати, щоб розсада краще прижилася і була охайною. Найбільше в світі полуниці вирощують в С Ш А цілі килими кущиків. Це найпростіший і найдешевший спосіб посадки. Суть його в тому, що вуса у полуничних кущиків не обрізають, дозволяють ягоді самостійно розростатися по всій відведеній площі. Так, тільки в штаті Каліфорнія щорічно збирають більше мільярда тонн врожаю. Правда, з часом ягоди поступово дрібніють. Полуниця може різнитися формою і розміром, кольором і навіть смаком, а страв з її приготуванням придумали вже безліч. А мене звати Аріна Петроченко. Не забудьте і цього року порадувати свій організм приємним смаком стиглих плодів полуниці. Або суниці, як все ж таки кажуть вчені. Па-па!
Органічна.
Що-що?
Та ось така полуниця органічна, тільки що це означає?
А, це полуниця, яка є без домішок і є різних всяких штучок.
А як там може бути якісь штучки, якщо вона росте на землі?
Ось це дуже довго пояснювати. Давай тобі все розкажуть у сюжеті.
Смачна, ароматна, органічно чиста полуниця. Звучить чудово, правда ж? Втім, зараз багато продуктів, особливо ягід, рекламують під видом органічних, але насправді вони такими не є. Як же обрати правильну? Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і зараз я вам розповім все, що потрібно знати про органічну полуницю. Для початку нагадаємо, органічними називають продукти, які вирощені з мінімальним використанням хімічних добавок і добрив. І, звісно ж, без регуляторів росту і Ге Ме О. Органічне виробництво старається не впливати на природу. Усе росте і розвивається в умовах, наближених до природи. Тому органічні ягоди вирощувати непросто. Наприклад, їх не можна висаджувати у ґрунт, який вже обризгували хімікатами. Земля, як то кажуть, має вистоятись хоча б десять років. Вирощування органіки – це дуже велика кількість ручної роботи, тому ціна на неї вища, ніж на інші. У багатьох фермерів і садівників виникає питання, як же удобрювати свої рослини? Відповідь така: є сертифіковані добрива, які не містять небезпечних речовин, а ще можна зробити схожі добрива власноруч. Наприклад, витяжки із соломи, гречки, кропиви тощо. При цьому важливо постійно віддавати на аналізи не лише ягоди, а й ґрунт. А придбати її можна у спеціалізованих магазинах з органічними продуктами або на фермерських ярмарках. До речі, зараз ми поговоримо, як правильно купувати ягоди. Спочатку потрібно подивитись ззовні. Органічна полуниця ніколи не виглядає блискуче та твердою, а аромат має бути свіжим, не хімічним. Якщо можливо, спробуйте ягоду на смак. Як правило, продавці на ринках, які впевнені в своєму товарі, дозволяють це зробити. Смакові якості органіки значно кращі. Вона солодша і м'яка. Про кількість нітратів, що зашкалює, сигналізуватиме різкий присмак металу. Проте, на жаль, органічна полуниця має недовгий термін придатності, тому зберігатися вона може недовго. Також вас має насторожити розмір полуниці. Якщо вона дуже велика, то навряд чи полуниця натуральна. Купувати полуницю краще у відкритих контейнерах. Органічні ягоди часто фасують у декоративні кошики невеликого розміру. Так полуницю можна оцінити на вигляд і аромат, чого не можна зробити, якщо ягоди будуть в закритій упаковці. Крім того, в упаковці з'являється конденсат, а це перший признак гниття. До того ж, побачити зіпсовані ягоди через непрозору упаковку практично неможливо. Керуючись цими порадами, ви зменшуєте ризик придбати шкідливу або зіпсовану полуницю. Пам'ятайте, часом зовнішність оманлива. А з вами була я, Катруся Палій. Нехай ваша родина їсть ягоду, яка не зашкодить вашому організму.
Софійко, а ти знала, що є сорти стійкі до морозів?
Хм, цікаво. Полуниця може у середині травня перенести мороз, а я ні?
Ну, я думаю, полуниці це теж не дуже подобається, але вона витримує ці випробування.
Хочете цікавий факт? Улюблена всіма нами полуниця може давати врожай не лише влітку, а й цілий рік. Досягнути цього можна, якщо посадити на ділянці сорти різного терміну дозрівання. Вітаю! Мене звати Таїсія Басаргіна, і сьогодні я розповім вам все, що потрібно знати про найпопулярніші сорти полуниці, які достигають найраніше. Гайда! Ранні сорти полуниці чудово підходять як для досвідчених садівників, так і для тих, хто лише розпочинає цю справу. Посадка розсади відбувається переважно з березня по травень. У цей час ґрунт максимально насичений вологою. Теплих сонячних днів достатньо для гарного приживання полуниці. У південних регіонах висаджувати її починають уже в перших числах березня або навіть раніше. На сьогодні найпопулярнішими сортами полуниці є такі красуні, як Альба, Ольвія, Хоней та Клері. Познайомимося з ними ближче. Альба – це один з найбільш ранніх сортів полуниці, який може витримати весняні заморозки без втрати квіток. З одного куща можна зібрати більше кілограма смачних ягід. Альба любить вологу, невибаглива в догляді та стійка до комах шкідників. Цей сорт приносить плоди вже на наступний рік після висаджування, що дуже швидко. Вже потекла слинка від такої смакоти, правда ж? Плодоношення наступного сорту Ольвії розпочинається в період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Це унікальний наш рідний сорт, бо виведений в Україні. Її ягоди блискучі, солодкі, з ніжним ароматом. Вона ідеально підходить для продажу та перевезень завдяки довгому терміну зберігання, а кущики невеличкі та акуратні.
Хоней або хонейо – ще один суперранній сорт, родом з Голландії. Садівники кажуть, якщо оцінювати сорт за п'ятибальною системою, він отримав би тверду п'ятірку. Цей сорт вважається одним з найкращих. Його кущі міцні, щільні та високі. Ягоди можна впізнати за насиченим темним кольором і тупим кінчиком. І ще одна цікава особливість – цей сорт практично не має аромату. Ще одним важливим фактом про хоней є те, що ближче до кінця періоду плодоношення ягоди дрібнішають. Але не варто засмучуватися, адже в той же час смак стає більш насиченим, хоча, здавалося б, куди ще смачніше. Сорт із поетичним ім'ям Клері прийшов до нас з Італії. Її ягоди при дозріванні мають темно-червоний колір. Вона чудово підходить для заморозки, консервування, ну і, звісно, для вживання в свіжому вигляді. Вона популярна серед підприємців, тому що дуже швидко родить. З одного гектара можна зібрати близько десяти тонн клері. Ще вона не вимагає ретельного догляду і стійка до морозів. Ну просто ідеальний сорт. Це все найперші ягоди в сезоні, які масово скуповують українці, бо скучили за свіжими ягодами. Але варто уважно її обирати, щоб не засмутитися через тверду нестиглу полуницю вдома. Наприклад, якщо полуниця дуже міцна на вигляд, це означає, що вона була рано зірвана і її обробляли різними хімікатами для дозрівання. Ягоди полуниці зачаровують своїм неповторним смаком і ароматом, а сучасні сорти мають неймовірно широкий асортимент. Отож, обирайте свій улюблений сорт і смакуйте такою неймовірно смачною полуницею. А з вами була Таїсія Басаргіна. Па-па-па-па!
Ранні сорти, звісно, смачні, але є дещо краще.
Що?
Середні та пізні сорти. Вони дають урожай протягом всього плодоношення.
А дозрівають вони в кінці червня і мають медовий смак.
Пропоную менше говорити, а більше дивитися.
Увага на екран!
Якщо ви хочете їсти полуницю аж до першого снігу, то бажано мати на ділянці сорти всіх категорій – суперранні, ранні, середньостиглі та пізні. Про перші два види ви почули у попередньому сюжеті. Привіт, мене звати Емілія Гармата, і разом будемо дізнаватися про пізні сорти полуниці.
По-перше, слід знати, що чим пізніше дозріває сорт, тим більші і солодші його ягоди, тому що вони отримують більше сонця. Середніх та пізніх сортів багато, але ми поговоримо про найпопулярніші, а отже, про ті, що довели свою якість серед багатьох покупців і садівників.
Чи чули ви про ремонтантну полуницю? Це складне слово означає, що рослина може давати плоди повторно. Тобто таку полуницю ви можете їсти в червні, потім ближче до кінця липня, а потім знову у вересні-жовтні.
До багаторазових можна віднести Альбіон, один з найбільш продуктивних сортів. Він дуже любить вологість і рясний полив. Але, як не дивно, не любить дощі. Якщо під час дозрівання ягідок їх було багато, то у смаку з'явиться легка кислинка, і він стане невиразним. Але при сонячній погоді Альбіон солодкий-солодкий.
Вишукана королева Єлизавета. Так, це теж назва полуниці. Дає ягоди у чотири хвилі з червня по жовтень. А якщо вирощувати Єлизавету у теплиці і правильно доглядати, то вона може почати достигати навіть навесні. Ягоди великі, насичено червоні та не мнуться, навіть коли повністю стиглі. Цей сорт стійкий і до посухи, і до дощів.
А от німецький сорт Мальвіна пізнього дозрівання. Його ягоди достигають аж після середини червня, коли ранні сорти вже не приносять ягід. Чим старший кущ, тим пізніше достигають ягоди Мальвіни. Вони, до речі, зовсім не мають кислого смаку. М'якоть полуниці солодка, навіть коли вона не достигла.
Трішки поговоримо про середньостиглі сорти полуниці. От, наприклад, Фігаро – це добірний голландський сорт, вага однієї ягоди може перевищувати сто грамів. Або Флоренс – сорт англійського виведення. Він морозостійкий і залишається солодким навіть за умови дощового літа. Ягоди цього сорту соковиті і мають пряний суничний смак.
Полуниця пізніх сортів користується великою популярністю не лише в Україні, а й у всьому світі. Це можна легко пояснити. По-перше, її пізнє цвітіння. Це свідчить про те, що рослини не піддаються впливу морозів. Її врожайність дуже висока,
А головне – стабільна. Навіть з плином кількох років можна бути впевненою у своїх грядочках. Ммм, полуниця дуже смачна. У цій ягоді є все. І гарний зовнішній вигляд, і смак, і користь. А якщо ви посадите полуницю власноруч, то щороку будете чекати врожаю. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!
Чим корисна полуниця?
Та всі, там стільки вітамінів та мікроелементів.
А як же шкода?
Там немає шкоди.
Софійко, тут ти не маєш рації. Полуниця – сильний алерген, і її не можна давати маленьким дітям.
Суперфуд. Так зараз модно казати про продукти, у яких є високий вміст поживних речовин. До них належить і улюблена всіма полуниця. Багато хто навіть сідає на особливу полуничну дієту. Усім привіт! Мене звати Орися Волівендер. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи справді полуниця допомагає схуднути, кому її не можна їсти і як правильно обирати свіжі натуральні ягоди. Ароматна і соковита полуниця – одна з найулюбленіших літніх ягід. Її урожай збирають з кінця травня до початку липня, а є ще й пізні сорти полуниці. Зазвичай у червні прилавки магазинів і ринків просто ломляться від цієї ягоди. Найкориснішими вважаються ягоди, які зібрані у цей сезон, але в замороженому вигляді вони також корисні. Як і будь-який рослинний продукт, полуниця містить харчові волокна, які називаються клітковина. Без неї наш кишечник не може нормально працювати, тож полуницю дуже корисно їсти. Але пам'ятайте, що полуниця є досить калорійним продуктом, тож проблем з зайвою вагою за рахунок цієї ягоди краще не вирішувати, навіть якщо ви дуже любите полосувати полуницею. Тим більше не можна сідати на полуничну монодієту. Такий тип дієти має на увазі вживання одного продукту протягом декількох днів. Харчування однією полуницею не забезпечить повного набору всіх необхідних організму речовин і навіть може викликати подразнення або висипання на шкірі. Полуниця може бути протипоказана через свої алергічні властивості, тому її не варто давати маленьким дітям або людям, які є схильні до харчової алергії, а також при гастритах. Чим більше полуниці з'їдає людина, тим більша кількість кісточок потрапляє в шлунок і кишечник, травмуючи слизову оболонку.
Полуниця, як і інші ягоди або фрукти, принесе користь, якщо дотримуватися міри у вживанні, а не об'їдатися нею. Щодо кількості, яку можна з'їдати з користю для здоров'я, то добова норма вживання фруктів, в тому числі і ягід, триста-чотириста грамів. Полуниця більш корисна в сирому вигляді. Влітку її переважно такою і їдять, хоча існує безліч десертів, джемів і інших страв з свіжою або навпаки замороженої полуниці. Щоб вибрати хорошу полуницю, потрібно звернути увагу на колір і запах. Полуниця не має бути занадто темною і має мати виражений приємний аромат. Не рекомендуємо брати плід з плямами або недозрілими частинами, пошкоджений або сильно забруднений землею. В холодильнику можна полуницю зберігати протягом трьох днів. Перед вживанням полуницю можна облити окропом, щоб знищити всі мікроби. Так вона стане навіть смачнішою. Полуницю вживають для оновлення крові і поліпшення роботи серця. А ще вона відбілює зуби краще, ніж будь-яка зубна паста, а цукру містить менше, ніж лимон. Недарма полуниця є найпопулярнішою ягідкою у всьому світі. І як ми сьогодні дізналися, крім чудових смакових якостей, вона ще й володіє лікувальними властивостями. Але пам'ятайте, краще не переїдати. А мене звати Орися Волівендер. Смачної вам полуниці! Па-па!
У бельгійському містечку є музей, повністю присвячений полуниці.
У давнину лікарі приписували полуницю як ліки.
У деяких країнах маринують зелену полуницю.
Чекай, Меланія, глядачі не розуміють, що робиться.
Як що? У нас тут батл, хто назве більше фактів про полуницю. Ти мене вибач, Софійко, але ти точно програєш.
Звісно, ти ж про це цілий сюжет зняла.
Дивимось мій сюжет, увага на екран.
Травень-червень – час соковитої полуниці, але навряд чи вас коли-небудь цікавила пізнавальна інформація про цю ягоду. А ця червона соковита ягода дуже цікава. З вами Меланія Прокопчук. Давайте разом дізнаватися цікаві факти про полуницю. Незважаючи на солодкий смак, в полуниці міститься менше цукру, ніж у найкислішому лимоні. Саме тому люди частенько сідають на полуничну дієту і стверджують, що таким чином можна скинути два з половиною кілограми за чотири дні. Цей міф ми спростували іншому в сьогоднішньому сюжеті. Але те, що через низький вміст цукру полуниця рекомендована навіть людям, які мають цукровий діабет, факт.
Полунична маска для обличчя має унікальні властивості. Сік з цієї ягоди є справжнім борцем із пігментними плямами. А ще замість того, аби купувати зубну відбілюючу пасту, купіть кілограм полуниці та смакуйте нею, адже сік цієї ягоди чудово відбілює зуби. Ця ягода дуже цікава з точки зору біології, хоча, звичайно, хто замислюється про це, впиваючись зубами в соковитий червоний плід. Але ви могли помітити, що полуниця єдина у світі ягода, насіння якої розташовано ззовні, а не всередині. Ці насінини називаються горішками, а плід полуниці багато горішком. В середньому на одну полуничку припадає близько двохсот насінин горішків. Полуниця дуже популярна, про неї пишуть пісні і картини. А одному з бельгійських містечок є музей, повністю присвячений полуниці. А в італійському містечку Немі щороку проводять свято полуниці. В велику чашу насипають полуницю і заливають шампанським. Всі перехожі можуть пригоститися. На відміну від попередніх країн, єдиний, крім Антарктиди, континент, на якому не вирощують полуницю, це Австралія. І це не тому, що австралійці чимось образилися на ягоду або всі мають на неї алергію. Це пов'язано із забороною завезених ззовні видів рослин і тварин, щоб зберегти природу такою, як вона була і сотні років тому. Крім червоної, існує біла полуниця. Вона з'явилася всередині вісімнадцятого століття в результаті схрещування різних сортів дикої полуниці. А от у деяких країнах полуницю збирають ще зеленою, а потім маринують. Це схоже на наші мариновані огірки. Найбільше в світі полуниці вирощується в С Ш А, тільки в штаті Каліфорнія. Щорічно збирають більше мільярда тонн врожаю цієї ягоди. Найбільша ягода полуниці, яка увійшла в історію, теж була вирощена і зірвана в С Ш А. Щоправда, смакові якості гігантської полунички не вразили так, як її розміри. Ягода була кислою і водянистою. Може, тому офіційно найсмачнішою визнана полуниця, яка вирощується у Великобританії. Смачної вам полуниці! З вами була Меланія Прокопчук. До зустрічі в студії!
Соковита.
М'яка.
Корисна.
Думаю, ви зрозуміли, що ми можемо ще довго розхвалювати полуницю.
Але нам же її пора їсти.
А з вами була Софія Брамчук і Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!